Що це? Джип. Так, насправді в нашому суспільстві слово джип стало таким узагальнюючим словом, яке означає нібито всі позашляховики та паркетники. Але це неправильно. Джип – це назва марки авто американського. В управлінні машинка достатньо комфортно рулиться. Мені дуже подобається, до речі, тут кермо тугеньке, як на бехах. Спереду такий вигляд, ніби у мене під капотом там якийсь ві вісім п'ять і п'ять. Ну, це така стилістика. Брутал. Дуже приємне в керуванні, особливо на автоматі. Зверніть увагу на дзеркала заднього виду. Дуже комфортно. Хоча зачасту американські авто, вони навпаки якісь такі завужені, там не видно нічого. Топ. Для водія ми тут маємо чотири електросклопідйомничка, електрорегулювання сидінь, автосвітло, дуже приємна функція, так вже не дуже здивуєш цим. Газік, до речі, з приводу двигунів, легко стає газік четвертого покоління. Економія. Кермо у нас шкіряне, топове, з підігрівом мульті, до речі, можна перемикати мультимедіа, можна управляти круїз-контролем. І на панелі приборці ми маємо дуже інформативно, я вважаю. Не дуже, а достатньо інформативно. Коробочка перемикання передач у нас автоматична. І що далі по комплектації є? Доволі таки гарненько. Дивіться, шкіряний руль, кнопка старт-стоп, що дуже зручно. Оп, і запустилось. Є у нас підігрів двох передніх сидінь, підігрів руля, кондиціонер, який дує, до речі, зараз в нагоді у нас. Є навіть камера заднього вигляду. Подивіться. Такий екран невеличкий, але для орієнтації в просторі досить такої камери. До речі, є безключовий доступ, дуже приємна така функція, так? Якщо хтось знає. Як на мене, виглядає дуже по-молодіжному. Може, комусь воно не заходить і виглядає як гадкий утьонок, але рекомендую. Для першої тачки нормаль. Блін, ну руль такий, як на бі ем ве, тугенький такий. Важкий, так би мовити. Оп, подивимося в камеру. О, так вона навіть направляє. Нормалди. Все, стоп.